Добрий день, 29 липня. Я в Одесі, ну майже в Одесі. Сьогодні я з Растінькою приїхала на Тилігульський лиман. Ми приїхали подивитися обстановку, пропонуємо сьогоднішній день провести разом. Ходімо на узбережжя. Дивіться, яка краса. Зараз ми спробуємо спуститися донизу. Як ми сюди приїхали? Ми приїхали автобусом до станції Южний. А далі ми пересіли на інший автобус Кошари і приїхали до Зміїної балки. Ціна цього маршрута вийшла 70 гривень. Ось люди купаються, і ми йдемо до них. <laughs> Растю взяла на повідок, тому що тут, можливо, собаки. Тому так. Ми трохи відійшли від того міста, де багато людей, від пляжу. Подивіться на воду. Тут такі каміння, трошки травки на дні, але вода чиста і тепла. Є рибаки на лодках, є так на узбережжі. Ну, мені нагадує Хаджибіївський лиман. Растюня десь наверху. <laughs> Вона не хоче тут йти, бо тут майже немає берега. І тому я постійно йду по воді, а Растя не хоче цього. Не хоче йти по воді. Хто там? Растюня! Растюня! Ану підійди до мене. <laughs> І не видно її. Растюнечка, сонечко моє, де ти? Растінька. Растя! Ще раз подивіться. Бачите, вона дуже прозора, дуже чистенька, але отаке дно в каміннях, трошечки отака травка. Травушка-муравушка. Бачите, люди як відпочивають на цьому, на матрасі, рибачки. І якби на пляжі теж отаке от, ну як назвати оце? Каміння таке. Бачите, дачі такі. Ну тут прикол в тому, що ну, саме на цьому місці, що ти приїхав, і от де ти приїхав, ти там і купаєшся. Отак, як ми ходили навіть на Хаджибеївському лимані, що ми пішли вдоль берега, там теж були свої там десь слизько, десь камені, ну, не було такого узбережжя. То тут взагалі його немає, бачите? Ну, камені.
Можна спробувати піти в той бік, але там я бачу теж нічого хорошого. <laughs> Ось намет стоїть, хтось з наметом. Але це заповідна зона. Тут чиста вода, чисте повітря, все чисте, люди ловлять рибу, Растя скаче. Таке, пройдемося до пірсу, то, напевно, підемо десь приляжемо, поїмо. <laughs> А стосовно поїмо. Кавун. Кавун нам підсунули. Гімно. Ну це капець. Я з цим кавуном несла, мало того, що я майже 100 гривень за нього віддала, несла його з привоза, тащила на своєму горбу. І потім з таким же успіхом тащила його в сміттєвий бак. Ну це капець якийсь. Я сьогодні його розрізала, а там де? <laughs> Ну як так можна продавати таке гімно? Так що кавуна у нас немає, з кавуном не вийшло. Так класна природа така. Згадую наше село, Херсонську область, пірс. Ловлять рибу, хлопці ниряють з нього. Може, можна пірнути? А, вон там можна вилізти даже. Клас. Клас, Растя. Тут можна пірнати. Але височенько, трошки страшнувато. <laughs> Боже, яка природа. Супер. Які простори. Дивишся на це все, захоплюєшся цією красою. Знов таки ці білі хмаринки дуже красиві. Ну і все, і тут ми далі не пройдемо. Тільки поверху можна, я не знаю, там є далі десь спуститися чи ні. Дивіться, мала дивиться. Мала дивиться, цікаво, да? Ну, це мені не дуже подобається, що нема де розгулятись. Я люблю так, щоб ходити, пішла, таке щось змінювалася картинка, а так на одному місці мені не дуже подобається. Дивіться, які сходинки, які вони високі.
Але я ж кажу, тут вже вважається, що вода тут чиста, що ніяких ні мін немає тут, ні цього, ні наслідків ГЕС. Тому можна для різноманітності, щоб змінити якось обстановку, можна приїхати трошки. А, ще на цьому ж лимані є устрична ферма, але вона в іншому боці. Устрична ферма, можна скуштувати устриць, ну, купити. І якісь там щось готовлять з цих устриць. І перші страви, і другі страви таке. І їздять туди екскурсії, але вона не тут, вона в іншому боці, на той стороні. Ось так. А от такі пляжі, як оці маленькі, вони називаються пляжі, да, такі, де це, то вони тут скрізь, я так розумію, що їх багато і вони тут скрізь. Ну, напевно, там теж. Це ми все пройдемо, я не знаю, може поверху, і там, можливо, будуть пляжі. Але... А у нас обід. Ми так лягли з Растенькою на сіні. Собака на сіні. <laughs> Расть. Що у нас на обід? У нас картопля зі спаржею і ікра з баклажанів. А Растеньки трохи бринзи взяла. Все, ось у нас у кожного є своя їжа. Стоп, Растя, зараз я візьму. Ні, я тобі буду давати потроху. Потроху.
Смачна бринзочка? А як? А могли б їсти кавун зараз? А бачиш, які в Одесі продавці? Надурили дурака, як то, без лоха і жизнь плоха. Оце про нас. Ну, от як його купити, щоб він був нормальним? Якщо він його продавець, я маю на увазі, якщо він його підріже, то він же буде витікати, його треба зразу з'їсти. Ну, от як його? Так, тащили його, я ж кажу, свого привозу, потім добавку. Думаю, зараз помаленьку потрошечку наріжу, і ми приїдемо і будемо смакувати на березі Тилігульського лиману. <laughs> Тилігульського. Все? А це моя картопелька зі спаржею. Ні, Растя, ти ж картопельку зі спаржею вже не будеш. І ікра з баклажанів теж не будеш. Растя, все. Тримай, тримай, щоб
Що ж?
Растя
Таке прислів'я. Свиня болота скрізь знайде. Це про Растю. Вон, бачите, компашка? Вони сидять, їдять. А Растя там. Я не можу її оттуда забрати. Я її зову, вона приходить, іде до них. І сидить там біля них. Вони там розмовляють щось, їдять, і вона сидить. Ну, вже бракує. А, ось вона йде. Вже, напевно, нічого їй не дали. <laughs> І вона пішла на свої хліба. Растя, Каполіна злізла. Ну, бомжи в городі. <laughs> Ну як це? Знов, опа. Знов. Піду. Може, передумали, може, щось дадуть. Боже, її в траві не видно. <laughs> А тут сусід ще у нас такий. <laughs> Опа. Опа. А що ж ти мене не захищаєш, Растя? Що ж ти мене кинула? Растя! Растя, давай. Тані, давай. Давай.
Ти ж не вилізеш. Тоня, почекай. Все, дякую. Все, ми йдемо вже на зупинку, але мені тут дуже сподобалось, не хочеться уходити. Дуже сподобалось. Я стільки стрибала в воду, так класно. Боже, ну тут такий дурдом. Я стрибаю, Растя гавкає, вона не дає мені пригати, вона турбується. Всі люди дивляться. О, бачите, як стрибають. Отак і я стрибала, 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 як воно класно. Ця гавкає, в мене від неї голова болить. Боже, це такий дурдом. <laughs> Уже накупалася від душі. Клас. Дуже класно. Сподобалось, сподобалось. А це Олегу дякую. Олег сказав мені маршрут, сказав, як доїхати. Дякую. Боже, вони пірнають, он, <laughs> стрибають в воду, пірнають, я теж хочу. Сама вся мокрюща йду. Аж трохи змерзла і хочу ще. Не можу з цей. От коли я в такому азарті, то мені складно зупинитися. <laughs> Взагалі дуже мені сподобалось. Спочатку, знаєте як, коли я оце приїхала, почала йти, думаю, так, по берегу далеко не підеш, щось так, нема де розвернутися, розігнатися, не розвернутися, а розігнатися, нема де розігнатися. А тут ми прийшли на цей пірс, хлопчики стрибають, дівчата стрибають, ну молодь стрибають. І я теж почала стрибати, все, воно Увлеклась, мені сподобалось. Сонечко зайшло. Растя, ти бачиш, сонця немає. Бачиш, де сонце? Такий день сьогодні був класний. Сонячний, теплий. Клас. Боже, оце я накупалася. Напирналася. Ой, клас. <laughs> Ой, клас, ой, клас. Он, як чоловіки рибу ловлять, бачите? У воді майже по шию, по грудь. Растя, Растя щось забігла в той намет, що стояв. Я вже не знаю, турбуюся, щоб вона там нічого не стирила. Щось вона останній час таке щось чудить та Расті, я не знаю. Клас, клас. Пішли. Дивіться. Ось так. Зараз ми будемо підніматися. Так не хочеться уїжджати. <laughs> Растя, що робить? Хочеться трохи залишитись ще. Це поїхали. Поїхали. Ніяк не відійду від цього міста. Ні, класно, класно. Сподобалось, сподобалось. Растюня, давай швиденько. Клас. Боже, як я люблю таку природу всю. Ці такі краєвиди. Растюня, давай швиденько, у нас через 10 хвилин цей автобус. Ну, як завжди, зараз будемо бігти. Ой. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую, що сьогодні прогулялися з нами. Слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока. Ми біжимо, у нас через 10 хвилин автобус. <laughs> Пока.